І найщиріші вітання усім шанувальникам найшвидшої у світі гри. Друзі, я запрошую вас на черговий поєдинок чемпіонату України з хокею сезону дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ять. Команда Костянтина Буценка Дніпро у Білій Церкві. Фаворит матчу Київ Кепіталз. Дмитро Халін, правий крайній Юрій Смертонюк, шістнадцятий, в першій ланці, двадцять восьмий лівий крайній Михайло Цюра. Да. Хороший момент. Шайба у воротах. один нуль Кепіталз повели. Терлецький пропускає під ближню стійку. Ну і подивимося, як тут пас розірвав. Це, до речі, третя трійка. Секірко, Дворник і Шевченко. Зараз подивимося, як все сталося. Секірко і шайба. Ага. Ну, власне кажучи, тут е, чудово грав Євген Секірко, дав, е, пройшов ліву стійку з рота, прямо на неї і е, дав ідеальну передачу на Дворника. Е, сімнадцятим, а Янг Ху під дванадцятим. Центрального нападника грає. Тож, знову ж таки, треба постійно дивитися, чи це е, рівень опозиції, чи це не, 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 нестача майстерності. Ну, а зараз від синьої лінії пропускає другу шайбу. Микита Терлецький, кидок від синьої лінії. Треба дивитися, чи було підправлення, чи був там якийсь рикошет. Але рахунок стає точно, абсолютно рахунок стає два нуль на користь Кепіталз. Кривоножкін приймає вітання. От подача, будь ласка. Ну, вона дуже точна від захисника херсонської команди. Дуже точно, прямо на ключку, але не партнеру, а супернику. Втім, ми перехопили в середній зоні. Херсонський хороший момент. І гол! Це один два. Нічого собі. Мурин закидає. Валентин Мурин.
І подивіться, Халін із шайбою, хороший момент! І ні, виручає зараз Бойко. Два моменти, один із них реалізований, ні, але рахунок міг бути вже навіть і два два. Падає в середній зоні Ігор Шевченко. Кидок низом, Терлецький збирає шайбу. На майданчику там немає фактично інтриги зовсім. І іноді інтрига, чи вдасться Крижинці закинути, чи не програє Крижинка за десять шайб. Ну, це не найкращий сценарій. Ну, а зараз третя шайба влітає у ворота Терлецького. Підправлення з п'ятачка після дальнього кидка. Нічого такого особливого хокеїсти Кепітал видумують. Розташовується хтось перед воротами і підправляє шайбу зараз під банку. Прямо вона залітає три один. три один на користь Кепіталс. Берднікс накидує, Микита Лісніков підправляє. Київ Кепіталз підправив шайбу на п'ятачку у ворота суперника Микита Лісніков. Так, рахунок став три один. Статистика кидків в першому періоді, тобто влучанню площі воріт, п'ять у херсонців і хокеїсти Київ Кепіталз сімнадцять разів влучали площу воріт Микити Терлецького. Кепіталз в атаці. Кидок в ворота Терлецького. Микита забирає шайбу. Зараз на старті другого періоду ніхто особливо події не форсує. І прохід до воріт Ярослава Панченко. Ну, фактично, хоча і ну, в останній момент відірвався від захисника. Що, гол? Да, шайба у воротах. Неточна передача, Бортников із шайбою. <laughs> Викидав шайбу по борту, на Кривоножкіна ключку віддав, потім Кривоножкін. Гол! Ну тут потім Кривоножкін підбирає шайбу біля борту, віддає пас в центр і п'ять один. Ну, треба брати тайм-аут, чесно кажучи. Сипеться зараз команда Буценка, можна взяти і тайм-аут. Якщо так піде, то справи кепські будуть у хокеїстів, який грає під сімнадцятим номером Деш Квартарова.
Бойко пропускає. Це два п'ять. Давайте подивимося, друзі, чи ну, тут є провина голкіпера. Кидок був із правого кола вкидання. Локтіонов приймає поздоровлення. Давайте подивимося. Кепіталз з шайбою. Бернікс. Бернікс довго не думає ніколи. Через борт в середню зону. В принципі, непогано вийшло. Панченко перехопив і тепер... Ой-ой-ой, результативна передача. Відзначився і нею Янг Ху. Янг Ху. Хорошу передачу віддав цей мініатюрний китайський канадець. Оцінимо. Точніше, оцінили вже. Пас на Панченка. От Ян Ху робить пас на Ярослава Панченка. Той в один дотик. Чуприна тримав Панченка, не, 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 не дотримав. Пішла силова боротьба цікава в середній зоні. Херсонці атакують, Бойко забирає шайбу. Як би там не було, і, ну, як, хто б яким не називав цей чемпіонат, універсіаду виграли з представниками саме української першості. Шайба у воротах чи ні? Заштовхали? Перегляд буде. Олександр Батазатов перегляд показує. Ян Ху вже показав, що шайба побувала у воротах. Ми особливо так і не бачили, да, чи була вона чи ні у воротах. Подивимося зараз уважніше. От Бернікс із шайбою, повз Мурина передача. Потім що? У мене підвисає знову картинка. Та що ж таке? Так, от шайба за е, польовим гравцем опинилася за Делієм. Чи він е, пропустив її у ворота, чи її ні, я не бачу. От з цього ракурсу, можливо, побачимо. Ні, ні, шайби не було у воротах. Наскільки я е, встиг помітити, е, шайби не було в воротах. Питання закрите. Не було шайби у воротах, як я і сказав. Тому я продовжую. Ось Квартароло кидає низом. Поки що, чесно кажучи, от по Квартароло... Це гол? Це гол. Шайба у воротах. Себастьян Карпенко закидає сім два. Під, знову вгору руку арбітра. Це означає, що буде вилучення. Підніжка. Лисовський. Хороше право херсонської команди. У Цюри була прекрасна позиція для кидка.
Бойко шайбу зупиняє. Буду тридцять секунд грати п'ять на три, але швидко треба віддавати шайбу супернику зараз. Швидко треба віддавати шайбу суперникові. І ще одне порушення. І ще одне порушення. На відкладеному штрафі е, е, хокеїсти Київ Кепітал, здається, ще одне порушення допускають. Да, двоє гравців сідають на лаву штрафників. Тут тривалий час буде п'ять на три тепер. Помінялися місцями Бортніков із Халіним. Це Мурин, це не Халін. От Бортніков кидає. От момент! І гол! І гол! Дубль Валентина Мурина. сім три. Екс-гравець харківських, а потім вінницьких берсерків, херсонців. Суперник дуже активно пресингує команду Костянтина Буценка. І перехоплення. Гол у меншості. І, до речі, це Янг Ху. Янг Ху перехопив шайбу і засмутив восьму Микиту Терлецького. І давайте дивимося, кого він обікрав. Цюру. Він дуже чітко шайбу відібрав і красиво розібрався із Терлецьким. А, до речі, ух ти! Е, цікавий момент. Зверніть увагу, Олійник гальмував перед стійкою воріт і, власне кажучи, не врізався в неї, тому що е, спочатку із штангою зіткнулася ключка, зламалася, ось дивіться, і Олійник завдяки цьому не зазнав серйозного пошкодження. Зумів е, зачепити шайбу. Бойко, кидок, Терлецький забере шайбу. Ну, цікаво зараз подивитися на той момент біля воріт Кепіталс, де Бойко виручив команду. Опинився на льоду там біля борту Тимофій Локтіонов. Виходить на ударну позицію Панченко, і це був захід на хет-трик двадцять дев'ятого номера Кепіталс Ярослава Панченка. Поки що хет-трик не відбувся, але це ще й не завершення матчу. Який народився в Сіднеї, він на сто дев'яносто п'ять сантиметрів на зріст.
Короло, Кортороло виходець із університетського американського хокею, із третьої університетської ліги. Е, рахунок стає дев'ять два. Ой, дев'ять три, вибачте, дев'ять три на користь Київ Кепіталз. Янху, хороша передача від Ху. І Терлецький шайбу зупиняє паскою. Причому такі і десять закинутих, хет-трик Панченка, але ні того, ні іншого не сталося. Ой-ой-ой, який момент! Гол! Це не Панченко! Це Лісніков! десять три! На останніх секундах буквально. За секунду чи за дві. За секунду чи за дві. До завершення матчу. Микита Лісніков е- встановлює остаточний рахунок в цьому матчі. десять три на користь Кепіталз. Тож підбиваємо підсумки цієї зустрічі, друзі. Е, ну, щодо результативності. Е, Лісніков дубль, Панченко дубль. І по шайбі закинули Кривоножкін, Секірко, Бернікс, Ху.